Минулого році, коли почалася оці серія рейдів РДК, тобто Легіону Свободи Росії, потім там Сибірський батальйон і так далі, вони все далі і далі розросталися. Мало хто зрозумів, що це взагалі, що це означає новий етап в історії українсько-російських відносин. Тому що вперше взагалі в історії з'явився російський добровольчий рух, який не просто ознайомлений з українським питанням, а не десь має там якісь стереотипи, а який знаходиться в тісному зв'язку якби з українськими структурами, з українським суспільством.
Ну, я б сказав радикальніше.
Такого
Вперше в історії Україна зробила втручання в справи Росії, оскільки Росія втрутилася в наші справи.
це і це теж, але я би тут наголосив все-таки на суб'єктності оцих груп. Тобто це, якщо 100 років тому, під час от революції, тоді добровольчий, саме добровольчий, не беремо козацькі там території і так далі, добровольчий рух в більшості своїй він абсолютно не розумів ні національного питання, ні українського кейсу про це, тобто є дослідження, і ми знаємо, що це все закінчилось катастрофою. Як для українського, якби, справи цієї директорії, так і для білих. І тепер ми маємо іншу ситуацію. Ми маємо групи різні, насправді не одну монолітну, а різні групи російських добровольців і певні політичні групи, які їх підтримують.
Ну, дивіться, тут питання, наскільки це все серйозно. Тобто, ми хочемо просто показати, що у проксі можна грати вдвох, чи це справді щось серйозне?
І я би, якщо би це я міг вирішувати або міг радити, я би казав, що це треба грати серйозно, а не просто ставитись як до проксі. Але навіть би у випадку, якщо ми приймаємо саму мінімалістичну таку прагматичну позицію, ми ставимося виключно до проксі, нам навіть в цьому контексті добре би було подумати, а як ми будемо виходити на перемовини з Росією і яка до...
Про перемовини ми свідомо зараз уникаємо. Я ж казав, що ми говоримо про мирну конференцію і підготовку до неї, не про перемовини.
Добре.
От ми це за дужки винесли.
Окей, добре. Добре, тоді, як ми виходимо на мирну конференцію, і як це питання, тобто тих проксі, лояльних до нас структур, як воно взагалі ув'яжується в логіки того, що ми будемо пропонувати на мирній конференції?
Да. Ну, я б сказав, що ви можете закидати нам, а тоді ми закидаємо вам, тому що ви закидаєте нам проксі, ми закидаємо вам проксі, Крим, Донбас і так далі, і так далі.
Тоді рішення в чому буде полягати? Ми просто зберігаємо якби проксі на проксі, чи одночасно відмовляємося від проксі і проксі?
Формулюємо принцип, що інша сторона має право втручатися в справи ваші, якщо ви втручаєтеся в її справи. Це простий принцип.
Угу. Угу.
Хто вам, так би мовити, запрошував лізти туди в Донбас і його, ну, робити проксі і відокремлювати його? Це ж не ми вас закликали, це ви зробили. Відтак, ми вам кажемо, в цю гру можна грати вдвох. І ми формуємо принцип, що в той момент, коли ви втручаєтесь у наші справи, ми маємо право втручатися у ваші. А як інакше?